Вітаю вас, дітки, на нашому занятті з розвитку мовлення на тему «Казкова зустріч». До нас у гості сьогодні завітала коза Дереза із казки. І вона нам підготувала багато цікавих завдань. І перше завдання буде це відгадати, де чия хатка. Дітки, часу не гайте, де чия хатка, називайте. Перед вами хатинка і звірятко, яке тут живе. Якщо тут живе заєць, то хата яка? Заяча, так? Наступна хата. Хто тут живе? Лисиця. Значить, хата яка? Лисяча, так. Наступна хата. Хто тут живе? Ведмежа. Значить, хата яка? Ведмежача. Наступна хата. Хто тут живе? Вовчик. Значить, хата яка буде? Вовча. Наступна хатка. Хто тут живе? Мишка. Значить, хата буде яка? Мишача. Так, молодці. А зараз, дітки, зробимо звуковий аналіз слів. Перше слово у нас вовк. Давайте пригадаємо, якими фішками ми позначаємо звуки в словах. Якщо це твердий приголосний, це одна рисочка. Якщо це м'який приголосний, це дві рисочки. І якщо це голосний звук, то це червоний кружечок. Перший звук у слові вовк. Що ми там чуємо? В. Так? Це твердий приголосний. Ставимо одну рисочку. Далі вовк. Який ми звук чуємо? О, так, це голосний. Ставимо кружечок. Наступне вовк. Вовк. В, так? Ми чуємо приголосний твердий В. Ставимо одну рисочку. І в кінці який звук ми чуємо? Вовк. К, так, твердий приголосний К. Ставимо теж одну рисочку. Ось така схема у слова вовк. В, О, В, К. Тут три приголосних і один голосний О. Наступне слово коза. Який перший звук ми чуємо тут? Коза. К. Так, твердий приголосний К. Ставимо одну рисочку. Наступний звук коза. О. Так, голосний О. Ставимо кружечок. Наступне коза. З. Так, твердий приголосний З. Ставимо одну рисочку. І в кінці який звук стоїть? Коза.
А, так, голосний А. Ставимо кружечок. Ось така схема слова коза. К, О, З, А. Коза. Скільки приголосних тут? Два. Скільки голосних? Теж два. Наступне слово лис. Який перший звук ми чуємо тут у слові лис? Л. Так, твердий приголосний Л. Далі після Л, що ми чуємо, який голосний? Лис. И, так, голосний И. Ставимо червоний кружечок. І в кінці, який звук ми чуємо? Лис. С. Так, твердий приголосний С. Ось така схема слова лис. Л, И, С. Два твердих приголосних і один голосний. Наступне завдання від кози. Для цього нам знадобиться аркуш і фломастери. Беремо будь-які фломастери, які вам подобаються, і будемо з вами пригадувати, як ми складаємо письмову схему речення. Давайте пригадаємо, як ми позначаємо перше слово в реченні. Це у нас ось такий знак, так? Куток такий. Якщо слово довге, звичайне, ми позначаємо його довгою рискою. Якщо це слово допоміжне, коротке, наприклад, у, в, а, над, під, то це коротка риска. Давайте починати. Перше речення – бурий ведмідь. Скільки слів у цьому реченні? Бурий ведмідь. Два слова. Перше слово ми пишемо з великої літери, тому позначаємо його ось таким знаком. Стіночка, ось така риска пряма і риска знизу. Бурий. Наступне слово ведмідь. Це звичайне довге слово, позначаємо його довгою рисочкою. В кінці слова ми ставимо крапку. Ось так. Наступне речення. Сірий вовк. Так само перше слово у нас з великої літери і позначається ось таким знаком. Вовк – звичайне слово, і позначаємо його теж довгою рисочкою. В кінці ставимо крапочку. Сонце світить яскраво. Скільки слів у цьому реченні? Три. Сонце – перше слово з великої літери. Ось оце з боку стілочка означає, що це перше слово і воно пишеться з великої літери. Сонце, далі світить, теж велике слово, яскраво, теж велике слово.
Ставимо крапочку в кінці. Сонце світить яскраво. Наступне речення. Листя розпустилося на деревах. Перше слово листя з великої букви ми пишемо. Розпустилося. Це звичайне довге слово. Ставимо одну рисочку. На це допоміжне слово, тому позначаємо його короткою рисочкою. Деревах. Довге слово, звичайне, і в кінці ми ставимо крапку. Листя розпустилося на деревах. І останнє речення – це квіти у саду. Перше слово квіти, пишемо його з великої літери. Так, звичайне довге слово. У – це допоміжне маленьке слово, позначаємо його короткою рисочкою. Саду – це звичайне слово. Довга рисочка. І в кінці ставимо крапку. Квіти у саду. Скільки слів у цьому реченні? Три слова. Квіти у саду. Для наступного завдання від нашої кози нам знадобиться ось такий аркуш, на якому намальований ось такий будиночок з двох геометричних фігур – з квадрата і з трикутника. Ми з вами будемо зараз заштриховувати за допомогою фломастера дах і сам будиночок. Беремо фломастер, який нам подобається, і заштриховуємо дах горизонтальними штриховими лініями, а сам будиночок вертикальними штриховими лініями. Давайте починати. Тепер сам будиночок вертикальними, це ось такими лініями, прямими. Ось ми з вами і зробили наш заштрихований будиночок. Дітки, ось ми і виконали усі завдання від нашої кози Дерези. Наше заняття з мовленнєвого розвитку вже підійшло до кінця. Я всім вам бажаю гарного дня і кажу вам до побачення!